В тебе вдома також вимикають світло. Зараз я покажу, як підключити сонячні панелі будь-які дуже просто. Неважно, це там на 150 Вт, на 200 Вт, без різниці. Для того, щоб підключити нам сонячні панелі і вже ними користуватися буквально за декілька хвилин після того, як ви купили, нам потрібна сонячна панель, від неї виходить два кабеля, плюс та мінус. Нам потрібен конвертер будь-який, наприклад, у мене є ось два види конвертерів, працює що той, що той. Ну, тут кому який подобається. Тут є два USB, тобто ви навіть напряму від конвертера вже зможете заряджати свої гаджети, планшети, заряджати повербанки, все що завгодно. І щоб цей конвертер запрацював, будь-який акумулятор. Якщо ви хочете просто заряджати свої гаджети, наприклад, там телефони, повербанки, ну такого плану, то вам хватить будь-якого маленького акумулятора, навіть на 1600, є ще менші, є трішки більші, вам великий не потрібен. Якщо ж ви хочете зробити, щоб сонячні панелі, ну то вам треба буде багато сонячних панелів, і щоб вони повністю давали енергію на ваш будинок, тобто у вас працювало світло, ви до цього підключали телевізор, ви там підключали ну, все що завгодно, там ще холодильник і так далі, то вам потрібен просто здоровий акумулятор. Ось, наприклад, такий, це акумулятор 200. Купляєте акумулятор такий, і суть підключення взагалі не міняється. Єдине, що якщо ви підключаєте до отакого акумулятора, вам хватить самих маленьких проводів, тому що це просто, щоб передати енергію на той самий конвертер. А якщо ви будете використовувати вже акумулятор потужний, то вам, звичайно, потрібно уже кабель підключення дуже серйозний, тому що, ну, самі розумієте. А далі, що, як підключати? Все максимально просто. Від одної сонячної панелі у нас виходить два кабеля. Це звичайний плюс і звичайний мінус. Якщо ви хочете з'єднати декілька сонячних панелів в одну, ви просто ці два кабеля підключаєте одна до одної сонячні панелі. Мінус від одної панелі до другої, плюс від одної панелі до другої. На виході у вас в будь-якому випадку буде чи то 5, чи то 10 сонячних панелів, у вас все одно буде один плюс, один мінус. Далі беремо цей конвертер, тут усе позначено, тобто, дивіться, тут намальована сонячна панель, сюди підключаємо від неї плюс, від неї мінус. Намальований акумулятор, від неї плюс, від нього плюс, від нього мінус. І тут ви можете підключити ще будь-яку там вихід на якусь лампочку, щоб у вас там було світло. Далі підкручуємо болтики на самому конверторі і підключаємо першим ділом до нього, послідовність така, першим ділом підключаємо кабель від сонячної панелі. Дивимося, тобто це позначено, оце кабель мінус, на сонячній панелі він намальований. Беремо, підключаємо мінус до конвертора. І дуже гарно це все діло зажимаємо.
Так, мінус ми хорошенько закріпили. Та ж сама ситуація з плюсом від сонячних панелів. Вставляємо плюс в наш конвертор і хорошенько його зажимаємо. Тобто підключення сонячної панелі насправді займає буквально декілька хвилин. Просто вам потрібен конвертор, сонячна панель, кабель і акумулятор. А все, у нас підключена сонячна панель до конвертора. Далі нам просто підключити треба акумулятор, щоб була енергія на конвертор, і він зміг працювати. Якщо ми підключаємо просто для зарядки гаджетів, нам підійде самий маленький акумулятор, будь-який. Беремо кабель, знову плюс-мінус, тут позначка є плюс-мінус. І кабель від акумулятора підключаємо сюди. Наприклад, вставляємо плюсовий кабель. Все, як тільки ми підключили акумулятор, дивіться, у нас зразу є два індикатора, показує те, що сонячні панелі працюють, сонячна панель дає нам енергію і заряджає наш акумулятор. Але наші гаджети ми можемо зарядити, не підключаючись до акумулятора. Тут є два USB. Беремо зарядку від нашого, наприклад, смартфону. Зараз я вам це продемонструю, що уже оце ми підключили і вже ми можемо заряджати свої телефони. Дивіться, звичайний кабель від iPhone. Підключаємо USB до вихіду конвертора і інший кінець просто до нашого смартфону. Дивіться, і наш айфончик буде заряджатися. Дивіться. Підключаємо. Все, пішла зарядка. Тобто ми зараз від сонячної панелі заряджаємо наш телефон. І, до речі, заряджається він швиденько. А тут ми можемо дивитися інформацію, тобто, який вольтаж, акумулятор наскільки заряджений і так далі. Тобто ось так просто це все підключається. Якщо вам треба зробити так, щоб від панелі передавалося 220 вольт, то в наступному відео я вам покажу, як це зробити. Там треба вам буде ще одну штукенцію, цю цепочку підключити, також дуже просто, і ви зможете тоді навіть підключати холодильник, підключати пральну машину, ну все що завгодно. Але ж, звичайно, пам'ятайте те, що тоді вам і панелі треба більше, щоб це все діло швидше працювало. Підписуйтесь на нас, переходьте за посиланням в шапці профілю на наш сайт, обирайте сонячні панелі і багато інших товарів по найдешевшій ціні в Україні. Якщо у вас виникають якісь запитання, то пишіть їх в коментарях, я вам розповім і покажу, як правильно що підключати, відповім на всі ваші запитання. Всім дякую за увагу.